Всім привіт! Сьогодні понеділок, початок нового торгівельного тижня. Давайте подивимось, на що нам варто звернути увагу, які макропоказники будуть дуже важливими. Передаю вам посилання. Доєднуйтесь, будь ласка. Так, і почнемо. Давайте почнемо з макропоказників на цьому тижні. Сьогодні ввечері буде виступати Дональд Трамп. Дуже цікаво буде, про що він сьогодні буде нам докладати. Далі, завтра у нас буде ВВП за другий квартал по Великобританії, буде рівень споживчої інфляції по Німеччині та <clears throat> кількість відкритих вакансій завтра ввечері. Що можемо очікувати? Можемо очікувати негативні дані по рівню зайнятості, тому що зараз Федеральна резервна система, раніше вона дуже щільно дивилася на рівень споживчої інфляції. Зараз вони переключилися на рівень труда. І якщо рівень труда буде показувати слабкість, то вони будуть вимушені давати більш лояльну дію по відношенню до відсоткової ставки долара. Якщо побачимо погані дані, це може дуже негативно вплинути на ситуацію по ринку, але в майбутньому все ж таки ставку будуть знижувати, і це може позитивно далі бути для ринку. Так, що у нас далі буде? Тобто очікує погані дані і корекцію. Завтра, в середу, у нас буде рівень споживчої інфляції по Європі, нон-фарм по Америці, виробничий сектор та сектор послуг. Четвер у нас будуть першочергові заявки по безробіттю. В п'ятницю у нас будуть дуже важливі макропоказники: середньогодинкова заробітна плата, нон-фарм та рівень безробіття. Тобто тут буде такий прям scope таких дуже важливих макропоказників, на які нам потрібно буде з вами звертати увагу. 29-го, вибачте, будь ласка, 29 жовтня у нас з вами буде зниження відсоткової ставки на 25 базисних пунктів. Бачимо 89,3%, що ставку будуть знижувати. В грудні ще 25 базисних пунктів. За останню добу було ліквідовано більше 92 тисяч трейдерів на суму більше 353 мільйони доларів. Зараз вже страждають шортисти, тому що зараз йде відкат по ринку. Спотові bitcoin ETF за останній тиждень бачимо плюс.
Вибачте, мінус 902 мільйони доларів, плюс це був за 19 вересня, за 26 вересня мінус 902 мільйони доларів. Спотові ethereum ETF. Тут ми бачимо також мінус 795 мільйонів доларів, це за 26 вересня дані. Друзі, якщо у вас будуть додаткові запитання, ви, будь ласка, пишіть їх в чаті, я залюбки на них буду відповідати. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео та підписуватись на канал. Нагадаю, що 2 жовтня у мене буде старт курсу для новачків. Більше інформації буде тут, мій телеграм-канал та сайт аналітичної платформи. По ринку чомусь я ще очікую зниження по індексу Nikkei, так точно. По Euronext ми бачимо, що поки що Європа класно себе відчуває і буде рухатися в бік 1670-1680 пунктів. DXY тестує супротив 98,6, відкат до рівня підтримки 97,8. Якщо не зможуть втримати, то піде далі вниз. Якщо зможуть втримати, то ми побачимо продовження корекції. Буду за цим спостерігати. Так, якщо не так, то піде він ось таким чином. Тут все залежить від макропоказників, прогнозувати дуже важко. S&P невеличкий ще відкат, можливо, зробимо ще якийсь перехай і можемо йти на корекцію, тому по крипті можемо ще побачити якусь корекційний move. Хоча, в принципі, тут ми бачимо, рано ще казати про корекцію, не готовий ще ринок до корекції. Ще можемо поки трішки підрости. Так, Мета. Мета. Половину позиції вже закрив при досягненні 50% свого шляху. Стопив беззбиткову позицію, мінус 50%, далі вже набагато простіше. Netflix поки ще в стадії очікування. Інші позиції поки не відкривав, ні Tesla, ні Apple, ні Amazon, який вже відторгував свій трейд, Google поки ні, Microsoft також ні. Так, пшениця. Тестую підтримку $520, коридор 525-550, золото оновлює хай, тому я й казав, що тут дуже складно щось прогнозувати з тим, де закінчиться цей хай, тому треба бути більш обережним з золотом. Євро-долар ще можемо побачити зниження в бік 1,16, тест цієї підтримки, потім продовження корекції, що не втримають, або ж рух вгору, якщо зможуть втримати цей рівень.
USDT. Тут треба дивитися за тим, як сьогодні-завтра буде рухатись домінація. Якщо домінація буде рухатися до 4,65, то ми зможемо побачити продовження і далі вгору, і тоді побачимо корекцію. Якщо сьогодні-завтра 4,65 не зможе досягти, то побачимо продовження далі руху вниз. Це був фінальний закол, і далі буде в нас більш лонгова структура по ринку. USDC. Очікував я перехай аж сюди, 2.07, поки цього не відбулося. Хотілося б ще, звичайно, подивитися, якщо сьогодні-завтра не будуть пробувати 1.96, 1.97, тоді у нас ось така конструкція, і будемо рухатися вже вниз по USDT і вгору по ринку. Дуже бичачий паттерн. Останні кілька днів класно проторгувалися. Зараз у нас супротив, ліквідність вище 3,89, тобто якщо у нас не буде ось такого руху, да, в цю зону, то тоді пробій, закріп вище 3,9 і рух далі вгору. Якщо не зможуть пробити 3,9, то будемо тестувати підтримку, ось цю підтримку на рівні 3,5 трильйонів. Total, та ж сама ситуація, щоб не було, взагалі має бути ось так. Да? Тобто це паттерн H паттерн. Як він відпрацьовує? У нас є <clears throat> ціль, потім у нас є відкат, і від цього відката продовження руху. Тобто десь звідси має бути рух і до цього рівня 960 мільярдів доларів. Так, домінація bitcoin потрішечки вона коригується, тому що переливається з bitcoin в альткоїни. В ефір, по-перше, переливається і ще частка других інших альткоїнів. Альткоїнам краще, звісно, втримати 5,85, не повертатися всередину цього каналу, тому що буде падати аж до 7,5%. Bitcoin. В ідеалі відтестувати рівень ось цей 98 тисяч доларів. Але якщо bitcoin закріпиться вище 113 300 і не буде повертатися вниз, то у нас буде перевернута голова плечі, рух так, так, і далі вгору. Тобто буде перевернута голова плечі і такий бичачий паттерн з рухом далі вгору. По ефіру я буду спостерігати за рівнем 4250 доларів. Для мене ось цей рівень, рівень зеркальний супротиву, буде надважливим для подальшого рішення. Хочу тут частину портфеля продати при досягненні цього рівня. Чому? Тому що є ризик того, що актив дійде до рівня 4250, вийдуть продавці на ринок, будуть продавати, і актив буде тестувати 3750 і 3400. А тут вже було б добре накопити знову позицію для подальшого руху вгору. Поки що це я бачу.
Так, Binance Coin толком ще ніякої корекції не було. Solana повертається в свій лонговий move до 220 доларів. Ondo важко йому зростати, AVAX важко зростати. Чому? Тому що корекція така ще не закінчилась по багатьом активам. Hype, наприклад, дуже класно відкоригувався. Filecoin нормально, CAS також нормально. Там питань до цих активів немає. Що по тону? Тон теж класно відкоригувався. В класній зоні знаходиться 2,6 доларів на покупку. Прям все good. Єна очікується move до рівня 51%, як ми і казали дуже-дуже давно вже арбітру. Ну, бачимо, що альткоїни дуже слабенькі для того, щоб показувати якийсь move. Чому? Тому що очікується продовження корекційного руху. Скоріш за все, ми побачимо сьогодні-завтра продовження корекційного руху. Так, друзі, давайте питання, якщо у вас є. Порекомендуйте, будь ласка, монети, які докупити на спот. Гарне запитання. Мені цікаві монети на спот це DOT, TON, Starknet, Ondo, Sol, Hype, AVAX, File, Jupiter, CAS, Ena. Ще раз. Ena, TON, CAS, Jupiter, File, Hype, AVAX, Ondo, Sol, BNB, Ефір, Bitcoin. Це не фінансова рекомендація, це те, що я сам дивлюсь собі на те, щоб докупити під час корекційного руху. А як думаєш, Ада буде лонгувати? Давай глянемо. Я поки Ада дивлюся на корекцію. Ада дивлюсь на корекцію в бік 70 центів. Поки що для мене це більше пріоритет на зниження в бік 70 центів по Cardano. Так. Більше дивлюся в бік зниження. Так, друзі, чи є ще питання? Якщо є, то, будь ласка, пишіть, я залюбки на них відповім. Якщо питань немає, то буду на цьому завершувати наш сьогоднішній з вами огляд. Буду завершувати огляд. Якщо є питання, то, будь ласка, пишіть. Так, добре. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на телеграм-канал, сайт аналітичної платформи, реєструйтесь, вивчайте, дуже цікавий ресурс. Хто новачок, вам потрібно навчання, то стартує навчання 2 жовтня. Все, дякую за вашу увагу, всім бажаю гарного дня і до зустрічі вже в середу. Всім па-па.